Сьогодні пройшла нарада, і на цій нараді були присутні вісімдесят три організації, які займаються допомогою внутрішньо переміщеним особам в Івано-Франківській області. Була така пропозиція створити такі от майже ЦНАПи, да, щодо пропозицій гуманітарної допомоги, грантової допомоги, допомоги по працевлаштуванню, допомоги по оренді житла нашим переселенцям. Якщо ми створимо такі от ЦНАПи по допомозі, і, а це, мабуть, ми ж розуміємо, вісімдесят три організації – це вісімдесят три офіси, і вони зможуть, зможуть створити єдиний буклет по допомозі нашим переселенцям.
Очевидно, треба шукати можливості, а можливості не так багато, бо все йде на фронт, все заради фронту. І очевидно, що треба вишуковувати ті механізми співпраці, до прикладу, з міжнародними організаціями.
W P O Ukrainy, organizacja, która jest tutaj stworzona przez Maksyma Tkaczenko, jest jednym z lepszych środowisk, które umożliwia pojednanie, połączenie wszystkich przesiedleńców, dzięki czemu otrzymują skierowaną bardziej pomoc, mają więcej informacji na temat możliwości otrzymania pomocy, możliwości znalezienia pracy, mogą otrzymać pomoc psychologiczną. Jest to organizacja, z którą współpracuję już prawie rok. Od pierwszych dni wojny, odkąd zacząłem być wolontariuszem, wysyłamy humanitarną pomoc na Ukrainę razem z partnerami z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Подивилися і ознайомилися з тим, які міжнародні організації долучаються до підтримки В П О. І я вітаю Івано-Франківщину з е, першим місцем, в принципі, в програмах рекрутменту і залучення В П О до е, економіки і розвитку України.
Я наголошував також на цьому засіданні на тому, що наші військові, наші захисники, вони захищають, звільняють українські території, а наша команда працює над тим, щоб, щоб захистити людей.
Ще п'ять днів працюємо на Франківщині для того, щоб зробити дорожню карту поводження з В П О і саме на Івано-Франківщині зробити перший пілотний проєкт, який дозволить нам в майбутньому інтегрувати його на всю країну і тим самим допомогти нашим В П О позбавити скоріше статусу В П О і інтегруватись до життя громади і працювати на благо нашої країни, на благо нашої перемоги.
Я думаю, що це приклад ефективної комунікації між законодавчою гілкою влади, між нами, депутатами, які, до речі, входять до складу міжфракційного депутатського об'єднання В П О України, яке створила депутатська група на чолі з Максимом Ткаченко, Русланом Горбенко і Сергієм Козирем, які є переселенцями.
Bardzo mnie cieszy, że jest taka inicjatywa wewnętrzna na Ukrainie, że tak prężnie to działa, że przedstawicielstwa W P O są po całej Ukrainie, w wielu, wielu miastach i że ta pomoc w końcu jest kierowana w taki sposób, w jaki ona powinna być kierowana. Że nie jest to pomoc, która jest rozdawana na lewo i prawo bez składu, bez przemyślenia, tylko jest to rzeczywiście pomoc, która jest kierowana do osób, które tej potrze- pomocy potrzebują.
Сьогодні ми попрацювали, ми почули один одного, бачимо, що зміни дійсно треба робити і треба продовжувати спілкування. Мені приємно, що ми чуємо один одного, тому, я думаю, буде результат.
Дуже вдячен Івано-Франківщині, і е, все, що ми сьогодні почули, це е, ну, дійсно вже непоганий результат роботи для наших людей, для переселенців, але питань ще залишається дуже багато. Тому, тому однозначно будуть зміни, зміни на покращення для наших людей. І, і це і завдяки нашому приїзду, і завдяки в цілому роботі е, обласної влади в цій області.
Вони працюють на всіх рівнях, вони Кабінет міністрів, там в штабі, віце-прем'єра взяли на свій бік, декілька міністрів. Вони приїжджають в кожну область, працюють з очільниками О В А чи О Д А, вони працюють на рівні громад. Тобто фактично це зараз мережева система, яка опікується всіма питаннями, пов'язаними з життям і стратегією взагалі державної щодо В П О. Мені здається, що це головний такий станом на зараз драйвер в країні, які намагаються вирішувати всіякі питання, які з цим пов'язані.